Так, так у нас розгоряється, димить. Конструкція її ось така. Димохід має п'ять метрів. І тут ще такий кусок труби десь з половину, п'ять з половиною метрів буде. Посередині у нас закріплені такі три розтяжки, щоб труба не впала. Ну і був великий вітер, але труба стоїть нормально. Так, далі трошки про конструкцію. Все тут дуже просто. Тут ми бачимо, є у нас болтик, гаєчку ми відкручуємо. І оцю кришку ми знімаємо і маємо доступ чистити саму трубу, якщо нам потрібно. Далі ми маємо з торця. От така у нас конструкція. Відкручуємо болт, знімаємо пластину, яка піджимає, точніше не сама пластина, а от іменно болт піджимає у нас. Отак це виглядає. Трошки незручно знімати. І тоді знімаємо цю кришечку і маємо доступ чистити сам, саму трубу аж до котла. Вхід в котел. Ми можемо просто повигрібати, і все, що ми звідти, все, що ми звідти вигрібаємо, паде у нас, опа, паде у нас от сюди. Доступ для чистки — це саме основне в димохідній трубі. Так що, якщо будете робити димохід, обов'язково передбачите. Так, і дуже важливо в димоході це те, щоб він був не нижчий, ніж заявляється производителем котла. Наприклад, якщо ви котел купили, чи все рівно навіть, що ви зробили саморобний, ну добре, щоб димохід мав свою висоту, щоб нормальна була тяга і це все решту. І плюс, щоб був доступ його почистити. Так. І при тому, як розгорається, дим іде у нас такий, потім буде трошки менший дим. І димохід у нас виглядає ось так. Тут у нас не було третьої точки, тому була приварена труба. Потім йде дріт, який тримає, щоб її не звертало догори, і відти вже йде до самої труби кріплення до кріплення, щоб тримати її в вертикальному положенні, щоб вона не перевернулася. Ну і вже були дуже великі вітри, все надійно, все працює. Так, ще раз. Тут труба йде, по-моєму, сто п'ятдесятка.
Чи може трошки менше, я вже не пам'ятаю. Переходить ось у таку трубу, яка закріплена на цьому. Так, тут у нас до стіни прикріплено. Тут приварений флянець, який тримає в таких болтах з трьох сторін цю трубу. Ну і тут уже заводське кріплення. Це кольцо на димохідній трубі. І приварено вже просто такі П-образні кріплення, які закріплені через отвори. Отак це все виглядає. І тримає тут трошки я засиліконив. Також нормально. Ну і обов'язково не забувайте про чистку. Так, тут зроблена така конструкція. Ну, нормально. Так, бачимо, капає конденсат, ну, тому що труба не утеплена. Тому у нас є конденсат. Ну, це таке. Тут страшного нічого нема. Можливо, і не дуже добре, тому що там чи прогниє вона, чи що з нею буде, не знаю. Ну, подивимося. Так, ну, поки що. Поки що все. Дякую за увагу.